Дивіться, друзі, я вже здалеку бачу, що це чудо природи знайшлось. Яка краса! Бачите же, що ми з вами знайшли? Це просто. Я ніколи в житті не знаходила опенькового пенька. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це осінній опеньок. Ви подивіться просто на товщину цієї ноги. Це товще, як мій палець. О, а ця просто, це нога, це ногіща. І дивіться, як їх багато. Я вже щось навіть чула, що, дивіться ще тут, що в Німеччині ніби немає обмеження на збір опеньок. Це єдиний тип грибів, котрий не обмежується в зборі. Я не знаю, чи це правда, чи це у всіх землях так. Подивіться. Це смачнюща історія. Це просто суперклас. Оце нарізати. Тут повна сумка буде, чи що там, корзина. Ой-ой-ой-ой-ой. І вони всюди. І ви просто подивіться на ту товщину цієї ніжки. Ой, молодесенькі які. Все навколо цього пня росте. Воно саме на ньому. Йой-йой-йой-йой. Це просто супер. І вон всюди. І о... Ой, а тут які бомбурики ростуть. Дивіться, які класні. Як би вам їх зняти. Опеньок один з найсмачніших грибів, як на мене. І жарений дуже смачний, максимально смачний. А мариновані які опенічки, як вони залітають, а? У рота. Це ж просто краса. Такого опенькового пня я не знаходила ніколи, чесно, це вперше. Щоб настільки багато було. Я знаю, що люди і більше знаходили, і на три відра знаходять. Але для мене це вперше. Це взагалі рай.
Ще й такої якості опеньок. Вони часто бувають на тонкій нозі. Осінні вони якраз частіше на товсті, але на дуже товсті важко знайти. Пенечка. Бірні. Знаєте, можна на виставку опеньок відправляти.